Ти питаєш, що буде завтра, але в тебе ж сьогодні є. І на дворі погода гарна, та чомусь це не тішить тебе. Ти питаєш, а що там далі? А в цю мить ти, скажи, живеш? Треба мріяти, нам казали. Але знаєш, життя одне. Ти питаєш, куди звертати? А чому б не спинитись цю мить? Чому треба все нам знати? Може, просто щось час змінить? Ти питаєш, що ще зробити? Яку ціль ще поставить собі? Може, просто вже час пожити? Справжню цінність в Христі знайти. Ти питаєш, що буде краще? Знаєш, мить лише ця у нас. Може, буде ще завтра важче. Отакий собі резонанс. Ти питаєш, чому не чути, коли Бог говорить душі? А ти знаєш, що може бути? Він тихенько шепоче тобі. Ти питаєш, а можна гучніше? А він в подиху вітра прийшов. Його чути завжди чіткіше, коли мир ти у нім знайшов. Ти питаєш подальші плани, а він каже: послухай мене. Я є той, хто загоює рани, і хто любить і знає тебе. Ти питаєш, та вже про інше. Коли знаєш, що поруч Бог, ти у ньому знаходиш більше. Він прийшов, щоб позбавити тривог. Ти питаєш, але не про завтра, а про вічність, що будеш з ним. Хто для Бога життя розтратив, зможе радість навіки знайти.